Мої вітання усім. Час новин на Першому міському. Про найголовніше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. 467-му добу поспіль Росія продовжує тероризувати мирне населення України та один за одним нищити міста. На Донеччині за минулу добу росіяни поранили трьох людей, по одному в Торецьку, Максимівці та Новомарковому. Обстріли зафіксували на чотирьох напрямках – Волноваському, Донецькому, Горлівському та Лисичанському. Під удари потрапляла здебільшого житлова забудова. На Харківщині під ворожий вогонь з артилерії, мінометів та ракетного озброєння потрапили населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. Снаряди влучали у житлові будинки, гаражі та інші споруди. В селищі Золочів поранень дістали 40-річний чоловік та 38-річна жінка, пошкоджена будівля місцевої дитячої спортшколи. У Куп'янському районі через обстріли сталася лісова пожежа. У Піщаному пошкоджений приватний будинок, травмована 58-річна жінка. По Запорізькій області ворог завдав 71 обстріл по 19 населених пунктах. З авіації вгатили по Малій Токмачці, Ольгівському, Гуляйполю, з РСЗВ по Залізничному, Темирівці та Преображенці. Правоохоронці зафіксували 12 нових фактів руйнувань житла та майна місцевих мешканців.
Я вдячний усім в світі, хто допомагає роботі Міжнародного кримінального суду, його команді в розслідуванні російських злочинів на українській землі і хто допомагає нам організувати спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України, щодо того первісного злочину, який породив усі інші страшні злочини цієї війни.
На Херсонщині російська армія вночі та зранку масово обстрілювала обласний центр. З РСЗВ окупанти вгатили по двом десяткам житлових будинків, гаражам, автівкам та декільком закладам освіти. Травм в результаті зазнала 47-річна жінка. Окрім цього, загарбники влучили у місцевий медзаклад, в якому на той час перебували 135 пацієнтів та 44 медики. Дивом серед них ніхто не постраждав. За останню добу в регіоні зафіксували 176 прильотів з артилерії, мінометів, авіації, РСЗВ та безпілотників. Близько 10-ї ранку росіяни влучили в одне з підприємств Херсона, через що загинув 55-річний охоронець, який знаходився на робочому місці. На Миколаївщині під удар російської армії вкотре потрапила акваторія Очаківської громади та місто Очаків. В останньому пошкоджені житлові будинки, господарча споруда. Минулося без постраждалих. На Сумщині вночі та зранку зафіксували 34 вибухи у трьох громадах області. Через удари пошкоджені приватні будинки, пожежно-рятувальна частина та церква. Поранені двоє людей.
Дострокова демобілізація російських загарбників від ЗСУ. Український генштаб звітує: за минулу добу наші захисники та захисниці успішно знищили 410 ворогів, 14 безпілотників, 12 гармат, по 11 танків та бойових броньованих машин, 7 одиниць автомобільної техніки, 5 засобів ворожої ППО та 4 крилаті ракети. Основні зусилля ворог концентрує на спробах повної окупації Донецької та Луганської областей. Тож ЗСУ за добу на сході відбили 29 штурмів противника. На Донеччині тривожно було біля Докучаєвська, Графського та Донецька. Окупанти йшли в атаку на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках з від'ємним для себе успіхом. Крім того, на зайнятій ворогом частині Запорізької області поменшало окупантів в Пологах, Роздорах, Василівці та Кам'янці. На лівобережній Херсонщині прилітало до росіян в Голій Пристані, Каховці та Генічеську.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 15 ударів по районах зосередження ворожого особового складу. Нашими захисниками було знищено 6 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, 2 зенітно-ракетних комплекси та 4 станції радіоелектронної боротьби противника.
За 467 днів героїчної боротьби українського народу за свою свободу та незалежність Сили оборони нашої держави вже демілітаризували 313 літаків, 298 гелікоптерів, понад 3 тисячі безпілотників, 349 засобів ППО, понад 3,5 тисячі танків, більше 7,5 тисяч бойових броньованих машин, понад 3,5 тисячі гармат, 584 РСЗВ, більше 6 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, понад 1000 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також вже понад 210 тисяч окупантів. Снарядами по цивільним кварталам російські військові вночі два рази обстріляли Нікополь. З протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області, ворог застосував важку артилерію великого калібру. Внаслідок прильоту пошкодження отримали церква та приватне підприємство. Крім того, залізяча побило 9 житлових будинків, господарчу споруду та ЛЕП. На щастя, обійшлося без постраждалих серед цивільного населення.
Двічі за ніч окупанти били по Нікополю. Обстрілювали місто з важкої артилерії. Спрямував ворог на область і безпілотник. У Нікополі пошкоджені церква та приватне підприємство, побиті 9 житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередач. Ніхто не постраждав. Безпілотник, який вночі агресор спрямував на регіон, військові з ПВК «Схід» збили. Це був шахед.
В усіх інших районах нашого регіону ніч минула без ворожих атак та обстрілів, хоча й зі звуками повітряної тривоги. Всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури на сьогодні працюють у відповідності до режиму воєнного часу, а автошляхи державного значення, які проходять Дніпропетровською областю, відкриті для руху. На Криворізькому напрямку протягом вихідних не зафіксовано жодної атаки з боку противника. Всі ворожі БПЛА в небі над регіоном успішно збивають сили протиповітряної оборони. У самому Кривому Розі ситуація залишається незмінною. Повноцінно працює вся важлива інфраструктура, в тому числі заклади охорони здоров'я та соціальні установи. Містом наповну курсує комунальний транспорт. Рада оборони міста в рамках можливостей та повноважень продовжує системну підтримку військових у матеріально-технічному забезпеченні. Наразі сума наданої допомоги складає майже 1 мільярд 200 мільйонів. Протягом минулого тижня підрозділу аеророзвідки 129-ї бригади ТРО передали БПЛА «Лелека-100», комплекс «Фурія», квадрокоптери та зарядні станції. Криворізькій 17-й танковій бригаді 23 тепловізійні приціли, тепловізори, ноутбуки та інше спорядження. Приділяють увагу і цивільним. Так, зокрема, в рамках міської програми з модернізації ліфтів тривають ремонти на 20 підйомниках. До кінця року капітально відновлять 100 ліфтів на території Кривого Рогу. Ще один з важливих напрямків – відновлення транспортної інфраструктури. Наразі продовжуються роботи з ремонту дорожнього покриття на Дніпровському шосе, вулицях 129-ї бригади ТРО, Кобилянського, Електроніки, проспекту Металургів, ділянці дороги від Миколаївського шосе до вулиці Піхотинської. Також у Кривому Розі триває третя в цьому році хвиля видачі продуктових наборів криворізьким родинам, які найбільше потребують підтримки. Зараз такий вид допомоги від міста вже отримали 63 тисячі сімей. Зазначу, поточна хвиля продовжуватиметься до 10 червня включно. Перевіряють укомплектованість та поточний стан укриттів. Недавня ситуація у Києві, коли під час ракетної атаки росіян на столицю двері до сховища були закриті і цивільні люди загинули, спровокувало хвилю обурення у суспільстві. Для того, щоб не допустити повторення таких ситуацій, у Кривому Розі та районі проводять рейди інспекції укриттями. Роблять це фахівцями у складі спецкомісії, а це представники місцевої влади, співробітники ДСНС та Нацполіції. Долучилась до такої перевірки і наша знімальна група.
Десятки зручних спеціально облаштованих для містян лавочок. Куточок із ліжками для відпочинку в укритті. А також окрема ігрова зона для найменших гостей. Нещодавня трагічна ситуація з доступом до укриттів в Києві красномовно продемонструвала життєву необхідність приділення цьому питанню максимальної уваги.
Тому, не відкладаючи все в довгу шафу, до існуючих укриттів завітали групи перевіряючих. До їх складу увійшли представники районної влади, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Нацполіції.
Облаштоване відповідно до вимог наказу 579 МВС. От, ну, пройдемо, подивіться далі.
Перевіряють наявність достатньої кількості сидінь, ліжок, запасів технічної та питної води, працюючої вентиляції, інтернету тощо. В цьому укритті в підвальному приміщенні одного з навчальних закладів середньої освіти в металургійному районі все облаштували як слід, тож без зауважень.
Наразі у нас укриття має площу 255 квадратних метрів, розраховано по нормативам на 425 осіб, які можуть тут перебувати. Згідно вимог, наше місце укриття обладнано і системою вентиляції, є запас технічної і питної води, облаштовано санітарні кімнати, можемо обігрівати приміщення у холодну пору року. У нас є генератор досить потужний, у нас є система Starlink, ну тобто практично всі вимоги до місця укриття вони виконуються.
Але відпочивати на лаврах не планують. До початку нового навчального року, щоб вийти в звичний очний режим роботи, планують привести до ладу поки що незадіяні квадратні метри підвального приміщення. Фронт роботи значний – більше 700 квадратів.
Радою оборони міста, виконкомом Криворізької міської ради спільно там з представниками ДСНС, органів національної поліції. На цьому тижні одразу було організовано заходи превентивні щодо проведення таких перевірок. Наразі у металургійному районі налічується відповідно до книги обліку 26 таких укриттів. Переважно вони всі на базі закладів освіти району. Також є там, ну, укриття, які нам, ну, заклади середньої, вищої освіти.
Нині в межах Кривого Рогу на обліку перебуває 416 укриттів для мешканців міста на випадок надзвичайних ситуацій. Ще 79 тимчасових прихистків розташовані на території Криворізького району. В найкоротші терміни вказану кількість об'єктів перевірять відповідні комісії. Доступ містян до укриттів має бути безперешкодним. Тож управителі, керівники організацій, установ та підприємств усіх форм власності, у веденні та на балансі яких перебувають укриття, зобов'язані продовжувати забезпечувати їх належне функціонування та цілодобове чергування в укриттях згідно з нормативними актами. У разі невиконання вимог відповідні матеріали передаватимуться до правоохоронних органів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Професійне свято тих, хто стоїть на захисті довкілля. 5 червня світ відзначає Міжнародний день охорони навколишнього середовища. Попри непрості реалії сьогодення, не забувають як про свято, так і про безпечне довкілля. І у Кривому Розі, наприклад, промислові підприємства докладають чималих зусиль задля впровадження природоохоронних заходів, а міське управління екології продовжує свою діяльність, в тому числі і просвітницьку. Тож, як саме Кривий Ріг відзначив цей день, знають наші кореспонденти.
З 1 квітня по 5 червня у Кривому Розі в рамках програми молодіжної політики «Нова генерація. Перспектива. Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу» проходив щорічний конкурс наукових робіт з питань екології, започаткований ще у 2012 році Юрієм Вілкулом. Одна з його учасниць – Анастасія Ерстанюк, яка присвятила свою роботу вивченню сучасного стану Інгульця та впливу на нього діяльності людини.
Тема моєї роботи – літохімічна трансформація донного ґрунту річки Інгулець під дією антропогенних чинників. Де найбільше забруднення річки Інгулець? Ну, тобто Лозуватка, там Мар'янівка.
Анастасія – одна з 9 студентів криворізьких вишів, що стали переможцями цьогорічного конкурсу наукових робіт з екології. Свої нагороди кращі автори отримали у професійне свято – День захисту довкілля. Питання охорони навколишнього середовища не втрачає актуальності для Кривого Рогу й в умовах воєнного стану. Цей конкурс – один із заходів просвіти, що реалізується міським управлінням екології.
В нашому місті екологія навіть в ці часи важкі для всіх нас залишається актуальним питанням. Продовжує реалізовуватись міська екологічна програма. І якраз в рамках міської екологічної програми передбачаються заходи і екологічної освіти, екологічної просвіти, і поширенням цього професійного навичку серед молоді, зокрема.
Також продовжує виконуватися і міська екологічна програма. У рамках неї промислові підприємства забезпечують впровадження технологій пилопригнічення, здійснюють полив вулиць житлових масивів, засвоюють вторинне використання промислових відходів, а у співпраці із науковцями проводять впорядкування громадських просторів.
Я дуже вдячний вам за те, що ви небайдужі і проводите велику роз'яснювальну роботу серед колективів, населення. Я дуже вдячний за таку життєву позицію, активну життєву позицію. Бо це все разом дає можливість утримати нам навколишнє середовище.
Один із важливих напрямків міської екологічної програми, що реалізується, це озеленення. За півтора роки дії воєнного стану у Кривому Розі висадили близько 12 тисяч зелених насаджень. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Ювілей у 90 років. Сьогодні колектив Криворізького учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих відзначає свій ювілей. З 1933 року УТОС в нашому місті займається соціально-трудовою реабілітацією людей з інвалідністю. Наразі на підприємстві працює понад 100 робітників, з яких 57 – це люди з інвалідністю. Тож з нагоди ювілею УТОСу в музичному коледжі організували концерт та нагородили всіх працівників підприємства. На заході побували і наші кореспонденти.
Так символічного номеру «Це моє місто» розпочинається святковий концерт до 90-річчя Криворізького учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих. Майже всі люди у залі робітниками УТОСу, які щодня, попри свій статус, виготовляють пінопластові вироби, паперові пакети для харчових продуктів, світильники, котушки та інше. Одним із працівників є Микола. Чоловік вже 17 років працює менеджером зовнішньоекономічної діяльності підприємства і, попри проблеми з зором, свою роботу виконує на відмінно.
Моя робота заключається в співпраці з нашими іноземними постачальниками сировини, в закупівлі імпортних товарів і в подальшому їх перевезенні до Кривого Рогу. Моїх фізичних можливостей мені достатньо для того, щоб мені мою роботу виконувати швидко, якісно і вкладаючись в межі, які мені відведені по часу.
Таких людей, як Микола, на підприємстві працює майже половина, і всі вони щодня доводять головне бажання працювати, а не фізичні здібності. Тому ювілей УТОСу у 90 років є доказом того, що сильна духом людина може все, впевнений директор підприємства.
Сьогодні нема такого процесу, де людина з інвалідністю не може працювати. І коли мене питають, чим вам допомогти, я кажу, дайте нам замовлення, і ми забезпечимо те, що необхідно. Люди готові працювати, і вони працюють.
Привітали працівників УТОСу з ювілеєм творчі колективи Центрально-міського району, але на сцені не обійшлося і без талановитих працівників підприємства.
Летить нестримано, і роки вже сплинули, ми вже стали сивими у
До привітання також долучилися профспілки промислових підприємств міста, з якими УТОС сьогодні тісно співпрацює, ведучи зовнішньоекономічну діяльність. Зокрема, колектив привітали громадські організації та представники Центрально-міського райвиконкому, які відзначили утосівців грамотами та подяками.
Для електроприладів та апаратів. Сухоплюєвій Тамарі Миколаївні, складальнику деталей та виробів підприємства.
Із теплими побажаннями завітав поздоровити з ювілеєм працівників УТОСу і голова Ради оборони Кривого Рогу. Олександр Вілкул зазначив, що попри складний час місто буде підтримувати та допомагати підприємству як раніше та вірить у його місію після перемоги над ворогом.
Тобто ми те, що можемо робити, робимо. Да, звичайно, зараз складні часи, зараз війна, зараз складно з заказами. Але ми всі віримо, що перемога буде за нами, впевнені на 100%, і буде відбудова. І от коли буде відбудова, думаю, що у вас буде стільки заказів, що ви не зможете з ними впоратися.
Працівники УТОСу вже готові до цього і планують провести 91-шу річницю із дня заснування учбово-виробничого підприємства, відбудовуючи нашу країну після перемоги. Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.
Паперові пташки та дзвіночки на гілках дерев. Кривий Ріг доєднався до всеукраїнської акції пам'яті «Голоси дітей», яку провели в країні 4 червня, в день вшанування пам'яті тих дітлахів, чиє життя нещадно обірвали російські терористи, пройшовши із широкомасштабною війною на наші землі. Цього дня небайдужі містяни та нові криворіжці, які переїхали до нашого міста через активні бойові дії та російську окупацію, пов'язали орігамі у вигляді білих пташок як символ світлих дитячих душ. Як це було, бачили і наші кореспонденти.
Востаннє Юлія була вдома в Маріуполі 15 березня минулого року. Разом із семирічною донькою Лізою виїхали з охопленого активними бойовими діями міста на березі Азовського моря, умовно гуманітарним коридором до Запоріжжя, а потім до Кривого Рогу. Умовно, бо евакуація була через заміновані території, які постійно прострілювалися. Юлія – одна з тих, хто 4 червня долучилась до акції пам'яті «Голоси дітей».
Як от відкрили коридор, першого дня ми виїхали. Було досить важко добиратись до Запоріжжя, тому що усюди були міни, ми через поля їхали, бачили дуже багато спаленої техніки, спалених домівок, зокрема і трупи. Тому добрались важко. По приїзду у Запоріжжя ми вирішували, куди їхати. Ну і якось так, насправді, пальцем в небо. Ми приїхали сюди, але не пожалкували ні одного дня.
Серед учасників акції пам'яті і переселенці з міста Бахмут. Пані Марина разом із родиною переїхала до Кривого Рогу у квітні 2022 року. З 8 березня, коли розпочав свою роботу Центр підтримки бахмутян з Бахмутом у серці, надає посильну допомогу землякам, які, як і вона, стали новими криворіжцями, втікаючи від війни та російської окупації. Нині в хабі зареєстровані більше тисячі переселенців, з яких 273 – це діти.
Важко навіть думати про це, не те, що говорити. Да? Особисто, якщо ти знав цих дітей, які загинули, бо в нас дуже багато тих дітей, навіть ті, які проживали зі мною на одній вулиці. Тому це дуже страшно і дуже це болить.
Раніше на майстер-класах маріупольська малеча зробила близько сотні символічних білих птахів. Точно такі були на центральній площі Свободи в Маріуполі. Їх було 25 за кількістю областей в Україні, плюс Автономна Республіка Крим. Але того міста, яке розвивалось шаленими темпами, більше немає, як і багатьох його мешканців, у тому числі маленьких.
З приходом російських окупантів наше місто Маріуполь перетворилось на цвинтар. Понад 100 загиблих діточок наразі є там певна така статистика. Це жахлива статистика, ці цифри Вони постійно нагадували і будуть нагадувати нам. У нас, у маріупольців, це в нашій пам'яті. Ми це бачили, ми це знаємо. Для нас це вкрай важливо пам'ятати.
На жаль, дитячі жертви російської агресії були і в Кривому Розі. Так, внаслідок ракетного прильоту 16 грудня в Тернівському районі загинув півторарічний хлопчик та його батьки. Діти не мають страждати через звірячі дії російського агресора, і тому міська влада та Рада оборони Кривого Рогу прикладають максимум зусиль для соцзахисту малечі, як криворіжців, так і тих, хто змушений був переїхати до нашого міста через війну.
В Україні почали проводити такі акції, яка носить назву «Голоси дітей». Ці акції проводяться для того, щоб ми вшанували пам'ять цих дітей і не забували про ті злочини, які проти України, проти наших дітей створила Росія. Рада оборони Кривого Рогу опікується дітьми, які приїхали в наше місто з інших областей, з Херсонської області, з Донецької області, з Миколаївської області. Всіх їх прихистили, надається допомога.
Загалом, станом на сьогоднішній день окупанти нещадно вбили 485 українських дітлахів. Травм різного ступеня тяжкості в результаті воєнних злочинів країни-агресорки зазнали більше тисячі неповнолітніх на всій території нашої держави. Але це тільки офіційно зареєстровані дані, які наводить Офіс генпрокурора. Що стосується Дніпропетровської області, останній кричущий випадок стався ввечері суботи в Підгородненській громаді. Внаслідок прильоту ракети «Іскандер-К» загинула дворічна дівчинка Ліза. Ще п'ятеро дітей отримали поранення, з яких троє і до сьогодні у важкому стані. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Підбили підсумки на великій сцені. Минулими вихідними у Кривому Розі завершився ювілейний 20-й фестиваль «Весна Рудани». Протягом 2 місяців в ньому взяли участь більше 20 тисяч юних талантів міста, які демонстрували криворізький колорит, позитивну енергетику та свою креативність. Виступи кращих з кращих увійшли до гала-концерту, який відбувся у театрі імені Шевченка. І більше про цьогорічний фестиваль та його учасників розповість наш Кузьма Шишкін.
2 місяці, 180 івентів, понад 20 тисяч учасників та сотні тисяч глядачів. Все це про цьогорічний фестиваль народної творчості «Весна Рудани 2023», присвячений 248-й річниці з дня заснування Кривого Рогу.
Добрий день, шановні друзі!
Добрий день, міський фестиваль «Весна Рудани»!
Ми щиро вітаємо всіх учасників, гостей та Гала-концерту міського фестивалю «Весна Рудани 2023».
Передусім, голова Ради оборони міста Олександр Вілкул відзначив усіх дотичних подяками за збереження та просування української культури. Їх отримали керівники творчих колективів, палаців культури, мистецьких шкіл та медійники, які активно висвітлювали фест.
І ваші гучні оплески, шановні! Олександре Юрійовичу, шановні друзі, ми просимо вас згуртуватися.
Та найцікавіше було попереду – гала-концерт. З міркувань безпеки він був не таким масовим, як зазвичай, тим не менш пройшов яскраво та патріотично. На великій сцені театру Шевченка виступило 300 учасників у складі 15 колективів. Один з них – зразковий театр пісні «Містер Норд» із номером про легендарного песика. І хоча контест та відбірковий етап залишилися у минулому, дітлахи принесли на гала-концерт позитивний та переможний настрій.
Ми дуже класний колектив, зразковий театр пісні «Містер Норд». Ми завжди во всіх конкурсах участвуємо, завжди нас приглашають везде. Ми хочемо першого ще місця, ще одного в наш колектив.
У рамках фестивалю 66 колективів підтвердили звання «Зразковий та народний». Втім, метою проведення фесту було не це, розповідають організатори.
Перш за все, метою нашого фестивалю була це зміцнення патріотичного духу, це, як то кажуть, арт-терапія, така лікування мистецтвом, сімейні такі великі добрі свята, де діти могли долучитися до різних майстер-класів і своїми ручками щось зробити, і долучитися до якогось творчого виступу, спробувати свої творчі сили. Це дуже дало такий гарний, гарний поштовх для зміцнення, для об'єднання нашої криворізької громади.
Челендж-фест проходив у незвичайному форматі. Він об'єднав культуру, освіту, спорт, громадські організації тощо. Учасники та глядачі брали участь у благодійних заходах, аукціонах, активно донатили на підтримку Збройних сил України. Отже, і культурний фронт Кривого Рогу без перебільшення працює на перемогу.
Приймали участь діти, приймали участь дорослі, та незвичайний формат. І я впевнений, що ми правильно зробили. Ми робимо взагалі все можливе для того, щоб наші діти, це найголовніше, жили нормальним життям і мали нормальне дитинство. Це дуже важливо. І ми це робимо. І цей гала-концерт нашого фестивалю дуже-дуже гарне цьому підтвердження. Я дякую кожному.
Усі учасники гала-концерту отримали дипломи фестивалю. Загалом лауреатами 20-го челендж-фесту «Весна Рудани 2023» стали 66 аматорських творчих колективів нашого міста. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Знай наших: два спортсмени криворізької команди нескорених увійшли до складу національної збірної. У відбіркових змаганнях, які проводилися у Львові з 28 по 30 квітня, брали участь 202 військовослужбовці, як учасники бойових дій, так і ветерани. Вони змагалися між собою у 9 видах спорту: стрільбі з лука, легкій атлетиці, велосипедному спорті, веслуванні на тренажерах, пауерліфтингу, настільному тенісі, волейболі, сидячи, баскетболі на візках та плаванні. Однією з найчисельніших команд на змаганнях була Криворізька. 5 червня організатори оголосили імена 25 учасників, які виступатимуть під синьо-жовтим прапором на міжнародних змаганнях Invictus Games. За підсумком відбору до збірної України потрапив ветеран ЗСУ Олег Должок, який представлятиме рідне місто та країну у волейболі сидячи та плаванні. Ще один військовослужбовець ЗСУ Назар Вознюк побореться у плаванні. Тож попереду у спортсменів 3 місяці посиленої підготовки. Проходитимуть змагання з 9 по 16 вересня у німецькому Дюссельдорфі. Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.